Травень. Зміни в природі. Ось і прийшов до нас у гості останній весняний місяць травень. У народі його називають листорук, росяник, розмай. Пов'язані ці назви, звичайно, з травою, з листям, з чудодійними травневими росами. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти їх з травнем. Перетворення в природі, що відбуваються у цьому місяці, сповіщують, що скоро настане спекотне літо. Небо стає яскраво блакитним, покрите легкими пір'ястими хмаринками, і в ньому світить яскраве сонце, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по-літньому, а в міру тепле і дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. На початку травня зазвичай буває різке зниження температури. За народними спостереженнями наших предків бувають у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпуститься дуб. У травні ще можливі заморозки, бувають і травневі сніги, що завдають шкоди квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик, бо у травні до нас приходять справжні грози з блискавкою. Гримить перший грім, він не такий гучний, як літній, його звук глухий та далекий, а після травневого дощу залежить майбутній урожай. Трави у цьому місяці мають чудодійну властивість. На Юрія 6 травня дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб бути гарними та гожими. Також травневою росою заживляли рани. Травень – чарівний місяць розквіту життя у природі, яскравості барв. Він розстеляє по землі соковиту зелень, повітря сповнене пахощами травневих квітів. Майже все навколо Заквітчене жовтогарячими килимами кульбаб. Вдень, коли світить сонечко, кульбаба широко розкриває свої квіти, а увечері їх закриває. По-особливому гарні квітники з тюльпанами, з ірисами, по-народному півники. А наприкінці весни цвіте травнева королева клумби – півонія. Квітка має вигляд кущика з великими, гарними, пахучими бутонами. У травні цвітуть дерева та кущі. Ось подивіться, які вони гарні. Це бузок ароматний, буяє білим цвітом черемшина, а ось і калина. Так, і запалюють свої білі свічки каштани. А сад у травні нагадує казку. Поспішають зацвісти черешня, вишня, яблуня. Місяць травень ще називають солов'їним. Королі пташиного співу прикрашають місяць травень. Загалом травень вважають одним з найпоетичніших місяців. Він немов би нагадує: поспішайте намилуватися красою весняного дивосвіту. Так, бо з травнем завершується чудова пора весна. До зустрічі!